Програму субсидій спрощено, а також удосконалено. Про це повідомляє прес-служба Кабміну. Ну і тепер родина ВПО сплачує за оренду лише 20% свого сукупного доходу. Решту компенсує держава. Переселенці можуть орендувати не лише квартиру чи будинок, орендувати можна і кімнату. Умова – це підписання угоди з орендодавцем. Ним може бути як юридична, так і фізична особа. І на прямому зв'язку зараз зі студією Дарина Марчак, це перша заступниця міністра соціальної політики України. Мої вітання вам, пані Дарино.
Доброго дня.
Можете деталізувати? Я ж не про всі зміни сказав, які ще відбулись, і знову ж таки, які ще залишаються от моменти, ну, які теж, можливо, в майбутньому треба буде змінити?
Ми говоримо про новий інструмент підтримки для ВПО, це субсидія на оренду житла. Цей інструмент було запроваджено нещодавно. Ми зараз тестуємо цей інструмент, що працює, що не працює. Справді, нещодавно були ухвалені зміни, якими ми розширили і сферу застосування цього інструменту, і також, що дуже важливо, підвищили розмір допомоги, врахували певні недоліки в формулі, які знайшли, побачили за результатами перших таких випадків призначень. Власне, що змінилося? По-перше, ми передбачили, що відтепер угоду, договір про оренду і, відповідно, субсидію на оренду і компенсацію податків можна отримати, якщо ви орендуєте житло не тільки у фізичної особи чи ФОПу, але і у юридичної особи. Крім того, ми суттєво підвищили сам розмір субсидії. Особливо це буде стосуватися для родин з середнім рівнем доходів, родин з числа ВПО, тому що зазвичай родини з нижчим рівнем доходів, вони отримують допомогу на проживання для ВПО. Це такий альтернативний інструмент, яким користуються сьогодні понад мільйон родин. Субсидія на оренду, вона доступна і, звичайно, для будь-якої родини ВПО. До речі, не тільки тих, хто перемістився після повномасштабного вторгнення, але і тих, хто перемістилися ще до того, ще з 2014 року. Отже, тепер родина, яка раніше не підпадала, не мала можливості потрапити, отримати таку підтримку, тому що, наприклад, в неї доходи були вищі, ніж поріг, встановлений для цієї програми. Тепер такі родини теж можуть отримувати підтримку на оренду житла. Завдяки внесеним змінам формула тепер працюватиме дуже чітко. Якщо ваші видатки, як у родини ВПО, вище, ніж 20% ваших доходів, якщо ваші видатки на оренду вище, ніж 20% ваших доходів, то різницю між ось цим перевищенням і 20% ми будемо покривати в вигляді субсидії. Це дозволило, в принципі, для значної когорти потенційних отримувачів підвищити розмір субсидії орієнтовний, розрахунковий, приблизно вдвоє.
І я звертаю увагу на те, що сьогодні будь-яка родина внутрішньо переміщених осіб може скористатися калькулятором, спеціально розробленим калькулятором, в якому можна ввести всі параметри, які стосуються вашої родини, наприклад, скільки у вас членів родини, де саме ви орендуєте своє житло, які доходи ваші, і такий калькулятор дозволить вам одразу подивитися орієнтовну вартість субсидій, яку вам держава може призначити. Власне, да, це ключові такі зміни, на які треба звернути увагу.
От стосовно оформлення цієї виплати, подання документів, це потрібно робити тільки офлайн чи можна все перевести в онлайн?
Все абсолютно можна зробити онлайн. Хочу звернути на це увагу, тому що у нас є багато випадків, коли родини ВПО звертаються по субсидію, але потім не оформлюють її, тому що, наприклад, орендодавець знаходиться за кордоном. Насправді з орендодавцем можна вести цифрову комунікацію. Це є доступним зараз завдяки технічним доопрацюванням, які зробив Пенсійний фонд. Нагадаю, саме Пенсійний фонд є адміністратором цього нового інструменту. На сайті Пенсійного фонду можна зайти, оформити типовий договір, віддалено з різних країн підписати його зі своїм орендодавцем і, власне, після цього подати заяву на призначення субсидії. А орендодавець, якщо хоче, може так само подати, дати позначку, і йому буде виплачуватися ще компенсація на сплату податків.
Тривога у Чернiгiвській області. Будь ласка, безпечні місця і укриття цивільного захисту. Причина, зараз з'ясовуємо її. Повітряні сили поки не повідомляють про неї, але тим не менш, небезпека з повітря. Пані Дарино, стосовно можливості подати, внести якісь зміни в той договір, який вже є. Ми зараз будемо моделювати ситуацію. Угода є, все працює наче окей, але вона, ну, потрібно її змінити, вона не буде типовою. Там, наприклад, тварини з'явилися, потрібно внести пункт про тварини, чи там якась власна побутова техніка, її окремо треба прописувати. Це якимось чином впливає на або процес оформлення, або якщо вона вже оформлена, ну, субсидія ця додаткова мається на увазі, чи не злетить вона у випадку таких змін в угоді?
В жодному випадку не злетить, але насправді це дуже хороше питання, тому що на сьогодні, до речі, да, після внесених змін можна використовувати як типову угоду, яку ми розробили і яку можна знайти на сайті Пенсійного фонду, але можна принести і свою. Багато родин ВПО вже насправді мають угоди з своїми орендодавцями. Дуже багато про це говорять Організації ОСББ, наприклад, тому що угоди захищають не тільки ВПО, які орендують житло, але і власне орендодавців, саме через те, що вони дозволяють зазначити все майно, яке орендодавець передає для орендаря, і таким чином, ну, створити відповідальність за пошкодження будь-якого майна. І от, власне, якщо у вас вже є наявна ваша угода, ви можете принести цю угоду, просто показати, що да, ця угода є фактично підтвердженням того, що ви справді орендуєте це житло. І на підставі наявної угоди вам буде призначено цю субсидію. Відповідно, звичайно, внесення змін в угоду жодним чином не обмежується вами.
Як вважаєте, власники от житла, орендодавці, вони готові долучатись до цієї програми? Ну, тому що не будемо приховувати, що у нас не 100-відсоткове, скажімо так, надання житла чи частини житла в оренду, ну, відбувається у білу.
Ну, очевидно, насправді є різні ситуації. Є ситуації, коли власники бояться укладати договори оренди. Це насправді, мені здається, скоріше таке психологічне чи там традиційне сприйняття, що можна мати орендаря без договору. Хоча насправді, якщо подивитися на європейську практику, то абсолютно в кожній країні всі орендні відносини завжди оформлюються договором з двох причин. Перша причина, бо договір – це завжди гарантія платоспроможності вашого орендаря. А друга – це, власне, захист вашого майна, і техніки, і меблів, все, що ви передаєте в рамках оренди своєму орендарю. І, звичайно, договір – це також і захист прав родини, яка орендує. Це захист її від непередбачуваних змін, від того, що завтра її просто виставлять на вулицю, тому що у господаря змінився настрій. Тому у нас є частина ринку, частина орендодавців, які вже оперують наявними договорами. І ми працюємо зараз із асоціаціями ріелторів, із асоціаціями ОСББ, і багато спілкуємося, і дуже часто чуємо фразу про те, що, в принципі, всі орендодавці вже, ну не всі, всі орендодавці в цих асоціаціях вже давно використовують договори оренди. Але є і застереження, і значна кількість орендодавців побоюється поки що укладання договорів з різних причин. Ми розуміємо ці острахи, але ми вважаємо, що тут дуже важливо роз'яснювати переваги, чому орендний договір – це насправді передусім захист прав самого орендодавця від тих же ушкоджень майна, що дуже багатьох лякає.
Невелике уточнення, пані Дарино, буквально хвилина, якщо ваша ласка. Коли угода оренди або розривається, або, ну, не хоче її продовжувати одна зі сторін, якимось чином потрібно повідомляти, ну, от пенсійний фонд, до прикладу, що все, угода вже не дійсна, субсидія не потрібна. Чи це відбувається якось автоматично?
Ну, звичайно, ми не побачимо, що договір розірвано, якщо самі підписанти договору нам про це не повідомлять. Тому так, якщо договір розривається, ми просимо повідомляти пенсійний фонд для того, щоб після цього, звичайно, було припинено надання і субсидії, і компенсації податків власнику, якщо він їх отримує.
Спасибі за ці роз'яснення, за те, що доєднались до ефіру. Дарина Марчак – це перша заступниця міністра соціальної політики України. Вона була на прямому відеозв'язку.